Всім привіт, мої вітання. Привіт всім з Дніпра. Хочу сьогодні показати вам результат черенкування лавандина. Черенкувала я в минулому році восени маленькими черенками, це були черенки десь по десять сантиметрів. Ну, в даному випадку це сорт Гроссо. Ось такі вони на сьогоднішній день. Значить, оці великі кущі, це я вирощувала шляхом ділення куща. Ось такі вони великі. Звичайно, вони більші, аніж ті, що шляхом черенкування. Це, оце, ці кущі, які зараз викопуються, це вони вже вважаються двохрічні, тому що вони вже були, скажімо так, підрощені. Це була така величенька гілочка. На моєму каналі є такі, таке відео, коли я ділила кущ лавандину. І ось по результату сьогодні у нас уже двадцяте вересня, і такі кущі виросли за цей час. Ви пам'ятаєте, що восени, коли я висаджувала їх восени, це було десь в кінці жовтня, коли вже погода була прохолодна, коли вже пройшли дощі, було дуже так волого, прохолодно, і кущі гарно прижилися. А що стосовно черенкування, то ви також, напевно, знаєте, що мороз їх видавлював, ці маленькі череночки, а потім навесні я їх всі знову на місто поставила, і вони виросли вже за цей час дуже гарними кущиками. Звичайно, просто посадити замало. Літо у нас жарке, тому обов'язково треба поливати. Бажано, щоб весь час ґрунт не пересихав, поки ваші черенки не укоріняться. У лавандина коренева система не така, як у лаванди, вона нам набагато менша, менш розгалуджена, тому, щоб наростити такий великий корінь, бачите, от кущ здоровий, а корінчик не дуже великий. Він з часом, звичайно, наросте. Щоб не пересихав ґрунт, в мене тут, звичайно, трохи замульчовано такою травою, ту, що я зриваю, я її залишаю на полі, щоб вона затримувала вологу. Тут у нас лежить Лежать труби для поливу. Оце все саджанці перед вами ті, що із черенка. Вони такі хороші, гарненькі, наросли. На наступний рік вони вже в цьому році квітли, а на наступний рік тим більше. Ось так вони виглядають. Хочу звернути вашу увагу, якщо ви отримали саджанці, то їх треба, якщо при висадці, обов'язково висаджувати аж під самі гілочки. Тоді кущ буде швидше наростати, краще приживеться і буде дуже гарної форми, такої округлої, ну, такої естетично привабливої. Ну, такі свіженькі, гарненькі. Звичайно, ми вирощуємо таку кількість для, для продажу. У нас йде постійне резервування, постійні відправки. Дуже важливо, щоб саджанець дійшов у гарному стані до замовника. Ось такі, бачите, кущики. Це ті, що це вони вважаються однорічні, гарні. Також трошки хочу показати вам, ми, як ми пакуємо. Пакуємо у великі коробки. Дуже важливо, щоб пакування було якісне, тому що неприємно отримувати посилку, де рослини ваші змішані з ґрунтом, з землею. Тому треба обов'язково, щоб на, на упаковці було маркування, щоб ви бачили, який це сорт, якщо це сортові кущі. Ну, я бажаю вам успіхів у вирощуванні лаванди. На все добре!
Keep your heart beating, go on, go on, breathing. Go on, go on, breathing.